Всім привіт-привіт, всім доброго доброго раночку. Сьогодні я вже в ефірі. Вчора, та вчора в мене там було дві клієнтки, і ви знаєте, таке ото розділили мені день, і, ну, якби і нічого не зробиш, бо невеликий проміжок часу між ними. Ну і я то вже так, я вже вчора відпочивала від камери, не знімала нічого. Ну, а сьогодні починається у нас новий день. Ви знаєте, взяла оце ж ці яйця домашні, вони такі манюсінькі, блін, як голубині. Ну, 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 це ще нічого, а там деякі, ну, взагалі манюпусічки є. І сказати, що прямо був жовтий-жовтий жовток, наче в магазині жовтіший, ніж тут. Е, зараз до мене вже скоро Альона приїде, в неї там одна людина сьогодні працювати. От, вона приїде, трошки попрацює. Вона вже так трохи одійшла, наче їй трошки легше стало. От. А в мене сьогодні по плану, у мене вихідний, людей сьогодні немає, але по плану в мене, мені треба там список ліків побронювати, походити, все позбирати. Слава Богу, дощ скінчився. У нас сьогодні е, всю ніч дощ лив. І ви знаєте, погода така, ну, е, цікава. Вчора зранку було плюс вісімнадцять градусів. Ну, достатньо тепло було. А потім до кінця дня температура, ну, де, десь навіть це яку другу клієнтку відпрацювала, десь було три години, початок пів четвертої, вже в пів четвертої було вісім градусів, так упала температура. До кінця дня було три градуси. Ну, в общем, я ж кажу, прям так упала різко температура. І потім оце вночі пішов дощ і цілий, цілу ніч тарабанив страшне. Цілу ніч цей дощ. От. Стало так сиро, прохолодно, а в Східниці бачили, що? Боже, я вчора е, побачила, Лара виставила відео, а потім ще вона проводила трансляцію. Боже, я як зайшла, глянула, який там сніг. Прям мете такий, знаєте, як взимку. О, це, думаю, весна, да. Зима ніяк не хоче відступати.
Прям таке їм підкинуло сніжку на прощання. Так, все. Хай смажиться. Хай смажиться моя яєчня, бо Альоні зателефонувала, кажу, ти снідать будеш? Вона каже, ні, я поснідала. А в мене щось вдома, знаєте, <laughs> такого нічого вкусненького і немає. Яблука тільки що може. <laughs> Більш нічого. Е, От, о. Ні, а є там цукерочки, я ж купляла е, ромашку, то цукерки є. Ну, в общем, оце таке. День починається. Сірий, негарний, зараз покажу, що в нас. Отака в нас погода. Бачите, калюшки он там видно поналивало калюшки. Бо я ж кажу, ну всю ніч тарабанив дощ. Та хоч би вдень не було, щоб мені можна було м, походити, позбирати ті ліки. А я вже думала, е, взуття, е, те, що взимку ходила, думала цей, вже ховати сьогодні. <laughs> Мабуть, ще рано. Ну, це таке в нас на вулиці сіро і негарно. Все, мій сніданок готовий. З сиром яєчня і зробила отакий квашена капуста з огірочком. Е, Зараз зроблю собі каву. Хотіла ще вам показати. У мене оце, знаєте, аж в кінці зими петрушка наконец-то моя стала така красива. То було таке нещастя, її так було багато, і знаєте, і вона половина посохла. Я її розрідила, все якби е, половину поприбирала. Це вже в мене цибулинка одна почала рости, то я її сюди посадила. І дивіться, яка вже гарна оця петрушка. Вона, правда, кучерява. <laughs> Ну, яка різниця, правда? Дивіться, яка краса. Там зелена така прелість. Так, ну що, Альона вже відпрацювала, до мене ж Альона приїжджала.
Привіт, привіт.
Бо ми ж, я й не показувала. І е, так як вона зараз їде за Денисом о, в академію е, забирати, ну і мене підкине до центру, тому що в мене сьогодні тут п'ять аптек, <laughs> причому там і на митниці, і вірніше, там Річпорт, і центр. Е, І будемо ходити і гуляти, і збирати ліки, і потім уже е, до батьків поїду, відвезу ті ліки всі. От, от такі у мене далі плани.
Так, мене вже Альона підкинула до базару, бо у мене саме тут перша аптека, де мені треба забирати ліки. От, а тут уже люди готуються до... О, тут якийсь магазин новий, без переплат. Ем, а тут люди вже готуються до весняного сезону, повиносили вже і дерева садить, і, і квіти, проліски, вон які красиві, підсніжники білі саме продаються. І тут і крокуси. Ой, яка краса! Які квіт, квіточки гарні, тюльпанчики. Так, все, я прийшла якраз в аптеку. Так, одні ліки забрала. Треба в слідуючу аптеку. Неділя сьогодні. Людей багато. Ну, це ж я тут біля базару, центр міста. Людей багато. Сьогодні похолодало в нас. Прям сильно, так, знаєте. Я думала, чи не буде мені жарко, який там жарко. Зовсім ні. Доволі прохолодненько. Так, ну що, я знову проходжу я наш будинок молоді. Раніше називався будинок піонерів наш. Іду гуляю. Гуляю, йду в аптеку слідуючу. Бачите, людей повно. Музика, що це за музика? А, це ось тут дідушка стоїть, якийсь гроші збирає. Співає, мабуть. Я вже приїхала, під'їхала вже на митницю, е, тому що тут у мене дві аптеки. Ви знаєте, це так їжу, тому що в деяких препаратах, ну, скажімо так, різниця в пі-, ну, на п'ятдесят гривнах, різниця двадцять гривень. От є препарати, наприклад, ну, один і той же препарат може коштувати в одній аптеці п'ятдесят шість гривень, а в другій аптеці тридцять шість там, чи тридцять п'ять гривень.
От. Тому так і збираю. Ну, заразом погуляю, прогуляюсь, похожу і позбираю препарати. Ну, а зараз десь тут мені треба. Я не дуже цей мікрорайон знаю, бо він дуже сильно щільно забудований. Ну і десь тут мені треба знайти ці дві аптеки, але Google карти мені в поміч. І все буде добре, я так думаю. Картами я вмію користуватися, Google картами. І тому, ох, і вітер, і холодно. Кошмар. Я щось не думала, що так прям насильно похолодає. Ось церкву, яку тут будують. Ну, вже давненько щось її будують, будують. Ну, вже, може, скоро і зроблять. О, така в нас є алея тут. О, гарненько. І зараз оце, це, ну, прям вихід до Дніпра, де ми з вами недавно гуляли. Отак, дуже щільно забудований, то більш старі будинки, більш нові будинки. Знаєте, забудовується прям все-все, щоб, не дай Бог, тут нічого не гуляло, ніяке місто. Місце, щоб ніяке не гуляло. Хожу, брожу, шукаю. Дивіться, які проходи між будинками. Ой, який здоровий будинок. Десь, коротше, заховали в домах тут цю аптеку. І я оце хожу, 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 хожу. Ніяк її не можу знайти. Де вона тут? Це так, будинки, будинки, будинки. І десь серед будинків повинна бути ця аптека. О, які льви стоять. Я її пройшла і не замітила, уявляєте? І хожу тут кругами, хожу, хожу, а я її пройшла мимо. Ну і в цьому мікрорайоні тут у мене ще одна аптека. Десь тут прямо по дорозі повинна бути. Такий мікрорайон забудований. А тут, це так як піти отуди, там вихід, вихід прямо на Дніпро. Зробили таку велику у нас набережну. От, народ гуляє з собачками. Тут якби велодоріжка. І довга ця набережна, така довга-довга для прогулянок. Хорошо. Сьогодні, правда, така погодка, знаєте, не дуже погуляєш. Але тут зараз іду, тут якось затишно. На диво, але... <laughs> На диво, але затишно. Якось тут ще за деревами. Ну, а так з Дніпра тут завжди дує. Отакі є Так прямо аж хочеться туди сходити. Ну, мабуть, далеченько йти. Це все намите. Воно ж, знаєте, як намивається, а потім воно повинно устоятися. Ну і от потихоньку-потихеньку вони його забудовують. От. Так, ну нема в мене особо часу, бо там батьки ждуть, чекають. Так що хочеться піти туди прогулятися, але треба йти за ліками. Зараз я вже тут заберу ще один препарат. І вже потім буду йти вже в свій район. Оце тут хоч ідеш, оце тихенько. Я ж кажу, чи тут що за горбом, чи як воно, що немає вітру. А там тільки що виходило, таке дуло страшне. Аж холодно. Ну, зараз, сьогодні скільки? Ой, та записувати хоч би, чи не записувати. чотири градуса показує зараз. Просто що позавчора було у нас двадцять три, <laughs> я ходила, коли було жарко, а сьогодні плюс чотири. Ну, прям так, знаєте, суттєво, суттєво відчувається. О, а тут уже, да, вже воно будується. О, бачите, вже майданчики. І потрошку, потрошку все забудовується. А вон я бачу вже аптека, мабуть, ця. Вон по дорозі спереду. Тут ось дивлюсь, теж всякі кав'ярня, пекарня, магазин. Одна. Там он крихітка шу, друга. Так прямо і манять зайти погрітися, попити чогось смачненького. Знову я пройшла аптеку. Ось де вона, <laughs> я її пройшла. Зараз вже назад вертаюсь до неї. Що, я не втрималась. Я зайшла у шу кафешечку і взяла собі шматочок смаколика. Угу. Дякую, наполеончика. І взяла чай. Зараз ще покажу вам чай. Груша з цитрусом. Тут е, є такі, от у нас не скрізь є в місті, де прям щоб були такі якісь смачненькі чаї. А тут є там всякі різні. Груша цитрус, обліпиховий і мандариновий. Ну, в общем, всякі різні штучки які. О, тому зайшла погріюся і потім уже буду вирушати далі. Це кав'ярня, пекарня. І тут також випікають. Тут і, угу, дякую. Тут випікають всяк, і хлібчики, і булки, всякі, всяка всячина така є.
Так, і мені принесли чай. Отакий чай. Не знаю, чи смачно буде, ну такий, бачите, він прозорий. Е, попила чайок, знаєте, ну аж нагрілась там, посиділа, прям пригрілася. Е, чай груша цитрус. Е, я взяла, тому що, ну, такий ніколи не пила. Мені просто було цікаво, думаю, який же ж він на смак. А він на смак, знаєте, наче взяли цукерку дюшеску і розтворили просто гарячою водичкою і додали туди шматочок лимончика. Ні, ну він смачненький був, но от мені, знаєте, по смаку, наче то цукерка дюшеска. Саме дюшеска, бо барбаріска трошки не така. От, ну, а так, а так ой, гарно посиділа. Людей, так ви знаєте, може то, що неділя, не знаю, ну багатенько, прям люди підходять, підходять, підходять. І вже це я вже уходила, то прям ще прийшли там дві компанії такі, ну якби люди є. Люди є. Хоч мені і хочеться туди прогулятися, ну колись прийдемо, прогуляємося тут до Дніпра, коли буде погода покраще. А зараз вирушаю, <laughs> вирушаю вже туди в сторону дому, як іти до батьків. І в мене там ще залишиться одна аптека, там вже біля мого будинку. Так що все, назад пішки. Вирушаю далі. Далі гулять. Іду я і замітила, як, як швидко, прям, ну, не по дням, а по часам. <clears throat> Вже дивіться, бруньки оці скоро будуть вже листочками. От прям дуже-дуже-дуже швидко зеленіють. Ну, воно ж це таке тепло, таке було, хай Бог милує, більше двадцяти градусів. І от уже бузочок вже прям листочки викидає. Після того, як я показала меблевий магазин, в мене був коментар: Таня, де в нас знаходиться цей магазин? Це, дивіться, ось перехрестя вулиці Шевченка і Чорновола. І ось магазин Меблісто. Сьогодні він не працює, ось бачу, зачинено. В підвальному приміщенні там цей магазин знаходиться. В них своє виробництво, своя фабрика. І оце там я собі купувала меблі.
Зайшла вже в делікат, мама попросила хлібчика купити і взяла ще отакого насіння. Я і собі його брала, і папа таке любить насіння. І зараз воно, воно було по тридцять п'ять, по-моєму, гривень, а зараз воно по акції по двадцять вісім шістдесят. То це дві пачки взяла, більше мама нічого наче не замовляла. Сказала, що все в них є. Я ще потім зайду, як буду додому йти, то ще зайду, візьму теж собі насіннячка. Його тут от аж скільки, п'ятсот грам, триста грам. А от дивіться, от такого взяти, ось, м, да, маленьке, ось, ну, любе, що тут сто грам, тридцять шість гривень. А тут от тільки, ну, воно сире, я собі посмажу та і все. А ось, наприклад, сто сімдесят грам, п'ятдесят п'ять гривень. А воно смачне оце, тому я оце теж собі таке купляю. Так, все, на касу йду до них. Погуляла вже в батьків, піднесла їм всі ліки. Погуляла трошки, відпочила, <laughs> нагрілася. І тепер йду додому. Ну що, мені теж дома, до, до, додому. Додому, поки дойду, зараз треба в магазин. Та не знаю. Я просто хочу собі щось цитрусового купити, мабуть. Насіннячка куплю. І не знаю, щось готувати. Не знаю, що готувати. Не знаю, чого мені хочеться. Хочеться таке, наче, знаєте, якоїсь запіканки сирної. Оце думаю, може бабку зробити, сто год вже таке не робила. О, та думаю, може бабку таку зробити, знаєте, ото запіканка з вермишеллю. О, тому зараз зайду, якщо буде в делікаті сир цей домашній наший, то може то зроблю таку запіканочку. От. Та зараз швиденько по магазинам і додому. Вже якось і находилася. Хоча находилась небагато, сім кілометрів тільки. От, а так наче, наче багато. Ой. Травка зеленіє вже, але дивлюся, ще квіточки на абрикосах не з'являються. Ще бояться. Ще бояться, бо ще ж таки холодно. Ось велика абрикоса. Ось велика абрикоса. Але вже вони потрошку стають червоненькими. Скоро. Ось зараз, я так думаю, тиждень оце похолодало, похоло-, похолодання. Ой, <laughs> дивлюся, тільки що включила, у Лари трансляція почалася в Тіктокі. Боже, там снігу страшне. Така зима, така зима. У нас плюс чотири.
От, але ж вже дивлюся з четверга, вже підвищення температури. Я так думаю, що потім і вистрілять ці абрикоси, і заквітнуть. Так, ну що, йдемо в магазин і додому. Ну, я вже добралася додому нарешті. О, чотири години добралась додому. Так, ну що, там в магазині там особливо нічого не купляла. І ви знаєте, не купила я собі ніяких цитрусових. Як подивилася, по акції нічого немає, ціни сумасшедші. Взяла оце ж тільки такі е, тоненькі вермішельки, бо я ж таки вже надумала собі ту бабку робити. Правда, не знаю, коли я її буду робити. Може, завтра. Потім взяла оце ж цю теж пачечку насіння. Тим більше, я ж кажу, ще й по акції зараз. От. Це так, знаєте, на вечір. Веч- вечорами, щоб не було сумно. Так, це мені папа дав партзадання, це треба віднести на базар, там відремонтувати. От, ну і взяла ще оце ж сирочок, е, такий домашній, що в нас тут продається в делікаті. Ось засвічує телефон. Е, отакий домашній сир. Оце тут шістсот шість грам, дев'яносто гривень. Ну, десь, не знаю, по чому кілограм, то ж зараз такі цінники стали робити, що, знаєте, не побачиш нічого. На ціннику немає ні ціни, ні вартості, тільки грами. І оце вже взнаєш тільки, коли розплачуєшся. От. І взяла так само ж е, сметанки домашньої, те саме, цін нема, безценна. А, ну це в чекові можна вже подивитися, що по чому. Що по чому можна подивитися в чекові, да? Ага, це не оттуда, то за тебе. Так, сир у нас домашній по сто сорок дев'ять гривень. Хорошо, хоч тут. Ну, я вам скажу, це вісімнадцять відсотків жирності, і це непогана ціна. Е, на базарі у нас, мабуть, сир по сто вісімдесят або по сто дев'яносто. Е, просто що, е, ну, це ще взимку його можна брати, цей сир, а влітку він у них завжди переки-, кислий, завжди кислий. Так, і що? Подивитися, по чому сметана. Домашній стакан сметани. Що це? Сметана. Сметана чи не сметана? По двісті двадцять чотири сімдесят. шістсот десять грам. Ні, це щось не воно.
Штрих-код. Сметана. А, сто п'ятдесят п'ять сорок. Сметана по сто п'ятдесят п'ять сорок, ось о триста сорок грам. Баночка. Ну, все одно, це теж домашня, от сметана, в них ото вершки я беру дуже класні. Мені подобається. Так, і все, більш нічого я не брала. Фух, хух-хух-хух-хух-хух. І на сьогодні буде, мабуть, все. Така в мене прогуляночка. Нагулялася трошки. Ну, я не скажу, що дуже багато. У мене вийшло вісім кілометрів сто сорок метрів, одинадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять шагів. Ну, це так, прогулялася називається. Ну, норму тих десять тисяч кроків я зробила. О, тому і це добре. Все, на сьогодні з вами прощаюся. Рецептів сьогодні не буде ніяких. Е, Бо тому що в мене є що їсти. У мене ще й ліниві голубці є, і суп ще є. А от, е, тому в мене їсти є що, тому що рецептів не буде. Все, з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.